В АТБ зараз стартувала класна акція «Крипто Шопіки». В ній можна отримати грошові призи. Для цього треба збирати колекційні картки: білий, чорний та рожевий. Я одразу придбала картки, один чорний преміум пак та альбом колектор для їх зберігання. Давайте з нього і почнемо. Виявляється, до нього всередині теж йдуть картки. Шість звичайних та одна епічна. Ось так виглядає сам альбом всередині. Він має 36 комірок під кожну з колекційних карток. Давайте розпочнемо їх відкривати. І першим нам попався крисюк під номером 13. Виглядає він прикольно. Наступний у нас рідкісний вогнедих під номером 3. Причепимо його. А в наступному попався такий самий. Далі нам попався міскарик. До речі, кожна з карток має QR-код, завдяки яким можна внести персонажів у гру. Потім шоклоп. І остання картка у білому упакуванні. Тут у нас дубик під номером 6. А тепер давайте відкриємо епічну карту. Вона неймовірно гарно виглядає, переливається різними кольорами, а має назву Вогникс. Тепер давайте проскануємо QR-код і додамо персонажа у гру. З'являється ось таке яйце, а з нього вже отримуємо нашого персонажа. Мені цей альбом та картки з персонажами дуже сподобались. Хочу зібрати всю колекцію. Але ці окремі картки, які не входили в альбом, відкриємо у наступному відео. А ви вже збираєте криптошопіків?